Експрес на Лігу Європи, загальний коефіцієнт 87,28. Всім привіт, друзі, ви на каналі Лютий Ставкоман. В цьому відео буде експрес з 8 матчів Ліги Європи. На цей експрес я ставлю 2000 гривень. Цей експрес більш розрахований на удачу, і також я планую розібрати цей експрес на менші два експреси по 4 матчі. На них поставлю вже трішки більшу суму, і також кожен з цих матчів буду ставити окремо одинаром і в підсумку розраховую, що на Лізі Європи вдасться вийти в плюс. Також на Лігу Європи я зроблю розіграш 5000 гривень в своєму телеграм-каналі. Туди я скину також і скрін цього експресу для зручності, і усі ставки, які я буду робити на Лігу Європи та й на інші матчі, ви зможете побачити там абсолютно безкоштовно. Там також буде ставка дня, яка має зараз досить непогану прохідність. Обов'язково підписуйтесь на телеграм-канал після перегляду цього відео. Посилання на телеграм є у описі. Ну і що ж, друзі, розпочнемо з першого матчу. Перший матч – це ПАОК Бетіс, і ПАОК досить результативно проводить крайні матчі, оскільки Бетіс також показує гарні та стабільні показники індивідуальної результативності, я вирішив, що на цей матч цілком можна взяти варіант з обміном голами. Наступний матч, який я взяв, це Янг Бойз Ліон, і Ліон дуже впевнено проводить Лігу Європи. Видно, що команда старається, хоче тут здобути трофей, і у Ліона все чудово, у них за 6 матчів 5 перемог. Я вважаю, що проти Young Boys, хоч і це виїзний матч, але можна пробувати і ставити на перемогу Ліона. Наступний матч – це Мальме Црвена Звезда. У Мальме жахливі результати в Лізі Європи, всього одне очко в активі. І у них зараз йде міжсезоння, команда без ігрової практики. Я вважаю, що Црвена Звезда, у них також, в принципі, сезон на паузі і продовження сезону буде, як і в Україні, трішки пізніше, але все ж Црвена Звезда за іменами, за тим, як вони налаштовані на цю Лігу Європи, виглядають краще, тому я взяв тут перемогу Црвеної Звезди. Далі Фрайбург, Маккабі Тель-Авів. Маккабі Тель-Авів перебуває в кризі, однозначно. Команда не претендує ні на що у цій Лізі Європи, і вони просто дограють цей сезон. Фрайбург пропускає в середньому півгола за матч у Лізі Європи, і Фрайбург націлений на те, щоб здобувати трофеї, чому би й ні. Команда виглядає в цьому сезоні досить і досить непогано, і в домашньому матчі я очікую, що Фрайбург переможе в суху, тобто заб'є і не пропустить. Наступний матч у мене це Вікторія Пльзень Порту. Обидві команди грають на низький середній тотал у Лізі Європи. Індивідуально, що ті, що інші пропускають дуже мало. Саме на захист орієнтуються обидві команди, вже тоді на голи. І тут я вважаю, що можливо буде навіть якась Низова нічия, тому взяв тотал менше 2,5. Наступний матч — це Сельта Ліль, і тут я очікую, що команди обміняються голами, тому що у обох команд домінує саме атакувальна гра, тому очікую, що обмін голами пройде у цьому матчі. Перед тим, як перейти до останніх двох матчів, хочу сказати, що на Лігу Європи та й загалом на інші види спорту ви зможете зробити ставку в новій українській ліцензійній букмекерській конторі. Все максимально надійно, і за депозит 100 гривень ви зможете отримати фрібет 300 гривень і бонусів до 200 тисяч на перших 7 депозитів. У букмекерської контори високі коефіцієнти, широка лінія, швидкі виплати. Це точно варте вашої уваги. Переходіть під це відео в коментарі, в закріпленому коментарі є посилання, натискаєте на нього, проходите реєстрацію, проходите верифікацію, робите депозит від 100 гривень і отримуєте свої бонуси та виграєте значно більше на Лізі Європи. Однозначно рекомендую спробувати. А якщо хочете ставити без верифікації, без комісії на вивід, то в закріпленому пості в моєму телеграмі буде уся інформація. Наступний матч Динамо Загреб Стяуа. Тут я очікую, що буде досить близька гра, але все ж Динамо Загреб виглядає більш впевнено, особливо в домашньому матчі. І я вирішив, що можна ризикнути та поставити тут на перемогу Динамо Загреб. І останній матч — це Рома Штутгарт. В цьому матчі я очікую, що буде досить обережна гра від Штутгарта, тому що Штутгарт на виїзді намагається менше пропускати. І оскільки Рома зараз досить впевнено проводить домашні матчі, але все ж грає на невисокий середній тотал, я вирішив, що тут підійде варіант ставки 1х і тотал менше 3,5. Ну і що ж, друзі, це всі матчі з експресу. Скрін буде в телеграмі для зручності. Всі ставки від мене також будуть там. Напишіть свої думки по цьому експресі в коментарях. Обов'язково ставте лайк на удачу, підписуйтесь на телеграм та на ютуб. Всім дякую за перегляд. Побачимось в нових корисних відео.